І так, всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про торговий турнір, який я проводжу разом з біржею Phemex. п'ятдесят, тридцять або двадцять доларів – саме скільки ти можеш забрати, якщо приймеш участь в моєму торговому турнірі, який проходить в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Для початку зробимо короткий огляд на біржу Phemex. Особисто від себе скажу, що біржею я користуюсь досить давно, вона виводить всі кошти і ніяких затримок або проблем в мене ще не було. Користуюся нею вже приблизно півроку, далі я покажу на прикладі, що я там торгую і так далі, покажу свої угоди, виводи і так далі. Так що заводити туди кошти не потрібно боятись, біржа надійна. На CoinMarketCap вона займає ось шістнадцяте місце по деривативах і вона має чималі обороти, що свідчить про те, що біржею дійсно користується і що вона зацікавлена в трейдерах. Також біржа підтвердила свої резерви, ось ви можете бачити на своїх екранах. Та всю детальну іншу інформацію ви можете знайти в відкритому доступі про цю біржу. Особисто від себе я можу додати, що мій досвід є позитивним, ніяких проблем у мене з біржею не було. І так, перейдемо до самого турніру. Почнемо з призових місць. Перше місце забере п'ятдесят доларів, друге місце буде тридцять доларів і за третє місце ви отримаєте двадцять доларів. Для того, щоб ви змогли прийняти участь в торговому турнірі, вам потрібно спочатку зареєструватись на цій біржі. Також хочу сказати, що приймати участь в цьому турнірі можуть тільки ті, хто зареєструвалися за моїм партнерським посиланням. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео, також в моїй телеграм-групі. Ось, як бачите, є посилання, можете його скопіювати та вставити. Також при реєстрації обов'язково перевіряйте, щоб стояв ось цей реф-код. Бачите, його можна скопіювати, якщо вам потрібно. Реєструватись я вам рекомендую спочатку через браузер, а потім вже можете скачати для зручності мобільний додаток. З реєстрацією проблем немає у вас виникнути, там проста реєстрація по мобільному телефону або по електронній пошті. Якщо у вас все ж таки будуть якісь запитання, можете написати їх в коментарі або мені в Telegram. До речі, участь в цьому торговому турнірі можуть приймати мої і нові, і старі реферали. Так що, якщо хтось дивиться з моїх старих рефералів, ви також можете приймати участь в цьому турнірі. Після того, як створили аккаунт, вам потрібно пройти верифікацію повну. Зараз перейдемо в додаток. Ось в додатку нажимаємо на такого чоловічка, нажимаємо кусь, тобто верифікацію, та проходимо повну верифікацію. В базовій верифікації вам потрібно буде просто написати своє ім'я, адресу, а в розширеній верифікації вам потрібно вже буде сфотографувати свій паспорт або водійське посвідчення і зробити відбиток обличчя, тобто на камеру там покрутити головою.
Все, це така проста верифікація. Верифікація дуже проста, ніяких там підтверджень, виписок із банку не потрібно. Після того, як ви створили аккаунт і пройшли розширену верифікацію, це дуже важливо, що потрібно пройти розширену верифікацію, тобто з сканом обличчя, вам потрібно прийняти участь в турнірі. Для того, щоб вас біржа зареєструвала як учасника в моєму турнірі, вам потрібно зробити мінімум п'ять тисяч торгового оборота на деривативах. Зараз я покажу, як це робити. Нажимаємо на кнопку «Гаманець» і для початку вам потрібно буде зробити на біржу депозит. Сума депозиту може бути байдуже яка, хоч десять доларів. Якщо у вас є вільні десять, двадцять, тридцять доларів, скидайте їх на біржу і можете весь цією сумою робити торговий оборот. Як робити переказ між біржами, можете глянути в моєму YouTube каналі, там є детальне відео. Після того, як зробили депозит, нажимаємо на кнопку «Контракти». Контракти — це і є ф'ючерси на цій біржі. Ось. Зверху ви можете обрати торгову пару, в якій будете робити торговий оборот. Далі обираєте плече. І далі вам потрібно просто крутити торговий оборот, тобто відкривати угоди і закривати. Можете робити це по лімітних ордерах для того, щоб зменшити комісію. Також, якщо ви зареєструєтесь по моєму партнерському посиланню, ви отримаєте максимальну знижку на торгову комісію. Так, далі вам потрібно зробити торговий оборот більше п'яти тисяч. На прикладі двадцяти доларів зараз покажу, як це робити. Ось, наприклад, у вас є двадцять доларів. Обирайте, по якій ціні ви хочете зайти в угоду. Ось тут цей ползунок перетягуєте на сто відсотків. У мене зараз просто нема на балансу коштів, буду показувати все в теорії. Після того, як ви відкриєте з п'ятдесятим плечем на двадцять доларів, у вас буде торговий оборот тисяча доларів. Тобто ви відкриваєте на тисячу доларів угоду, тримаєте її декілька секунд і закриваєте. Таким чином, за відкриття і закриття одної угоди виходить оборот в дві тисячі доларів. Так вам потрібно відкрити мінімум три угоди на двадцять доларів. Таким чином ви зробите торговий оборот шість тисяч доларів і автоматично приймаєте участь в моєму турнірі. Ось як бачите, в цьому турнірі третій пункт вказується, що для того, щоб ви були одобреним учасником, вам потрібно зробити мінімум п'ять тисяч доларів торгового оборота на ф'ючерсах, контрактах чи деривативах. Переможці будуть обиратися за торговим обсягом, тобто чим більше ви зробите торгового обороту, чим вище ви займете місце в цьому турнірі, чим більше у вас буде винагорода. Стосовно того, чи варто вам приймати участь в цьому турнірі, чи дійсно ви зможете забрати тут якийсь приз. На сьогоднішній день зареєстрованих користувачів в цьому турнірі дорівнює нуль. Ще жоден користувач не почав торгувати, не почав робити торгові обороти, і тому шанс забрати у вас п'ятдесят доларів є стопроцентовим. Ось я показую, що заходжу в свій кабінет, і ми можемо подивитися, що за останні сім днів Ось, сортую за сім днів. Ніхто не торгував. Також тут видно тільки, що один користувач зареєструвався, але він ще не торгував. Період проведення цього турніру з першого по шістнадцяте квітня. На момент запису цього відео, друге квітня, зараз там нуль учасників. Так що, якщо у вас є вільні кошти, рекомендую вам сюди залетіти і забрати ці п'ятдесят доларів, тому що учасників, як бачите, небагато. Ще є такий нюанс: для того, щоб відбувся цей торговий турнір, потрібно, щоб набралось мінімум десять учасників. Подібною інформацією я буду ділитись в своєму телеграмі, я буду писати, хто скільки зробив торгового обороту, скільки зараз учасників. Так що, якщо ви будете приймати участь в цьому торговому турнірі, долучайтесь до мого телеграму, пишіть мені в особисті повідомлення, я скажу, скільки хто зробив обороту. Якщо у вас буде бажання, то ви зможете приймати участь, щоб точно забрати приз. І останнє, що я хотів би вас попросити, це поставити вподобайку цьому відео. Також напишіть, будь ласка, будь-який коментарій, так як це продвигає українськомовний контент і відео на YouTube. А вам я дякую за перегляд, бажаю максимальних іксів, бажаю вам забрати перше топове місце. Всім пока.